Перший рік, звичайно, дебютний, він був дуже хвилюючим. Багато переживань, стресів, так скажемо, і велика відповідальність. І треба було бути впевненим в собі на 100%, зібрати, так скажемо, всю волю в кулак і працювати. Він був дуже, дуже нелегким, признаюсь, це чесно. Десь завжди закрадалися різні думки, чи справлюсь, чи не справлюсь. Признаюсь, це був дійсно дебютний і дуже важкий сезон для мене. Була така ціль, якщо ми зберігаємося, то я оголошу про завершення кар'єри. І, в принципі, воно так і сталося. І зараз мені легше, зараз я був готовий до цього. А тоді я був всередині не готовий сказати ці слова. Мені було дуже важко, і зі мною кожного дня дуже багато на цю тему спілкувалась моя дружина і завжди мене підтримувала, і з її словами я крокував вперед. Але зараз я свідомо це зробив, і мені зараз легше, і я сконцентрований повністю на новому етапі своєї кар'єри, тому що це новий етап, і він є в перспективі вже дуже довгим. А футбол, він завжди залишається в серці, і завжди є якісь благодійні матчі, виставкові матчі, де я залюбки приймаю участь, тому я продовжую жити футболом в будь-якому випадку. Я рахую, якщо ми виконали задачу, яка стояла перед нами, а саме збереження в прем'єр-лізі, тому можна віднести до активу нашу трансферну політику, тому що все спрацювало і всі гравці, які прийшли до нас взимку, кожен зробив свій вклад в виконання цієї задачі. Я рахую, що можна віднести, так скажемо, до категорії дуже непогано пройшла селекційна робота. 5-6 гравців хотілося б нових взяти в команду. Не хотів би конкретизувати зараз позиції, тому що воно буде трішечки ще зарано і неправильно. І для наших гравців так само, щоб кожен тримав себе в хорошому настрої і не переживав про своє майбутнє. Завжди повторюю, що конкуренція на позицію – це тільки стимул для зростання кожного гравця. І що показала практика, Хочу відмітити, що саме нові люди, які влились в нашу команду, вони дали стимул росту навіть тим гравцям, які були тут. Ви знаєте, це дуже непроста справа, тому що одна справа знайти гравця. Давайте сфокусуємося, наприклад, на легіонері, якщо ти його привозиш. Одна справа його привезти, домовитись в такий непростий час, а інша справа зробити йому тут всі умови, як в побуті, в житті, щоб він себе комфортно почував і кожен день допомагати йому, так скажем, стати тут своїм. Другий момент, я хотів би відзначити те, що все-таки ми вгадали з головним тренером і штабом. І ми повернули цей запал енергії, цю боротьбу команді, саме команді, яка своєю грою почала повертати вболівальників на стадіон. І я бачив, як є зацікавленість, і вболівальники отримують задоволення від того, що бачать на футбольному полі. І третій момент – це найголовніше – виконана задача – збереження в УПЛ. Я думаю, що тут хотілося б поправити роботу в загальній структурі. Що стосується, щоб кожна людина відповідала за своє, і в нас, так скажемо, була вертикаль. Покращувати оцю вертикаль, щоб кожна людина знала, за що відповідає, і ми працювали як одне ціле, покращували саме цей аспект у футболі, тому що він є дуже важливий, коли всі працюють як одне ціле, тоді і результат приходить краще. Тільки як закінчився у нас останній матч проти Епіцентру, вже на наступний день в 9 ранку ми всі зібрались з Олегом Миколайовичем, з вищим керівництвом, з президентом, з деякими акціонерами, обговорили всі плани. Ця підготовка буде розбита на три етапи. Перший етап відбудеться тут в Рівному, 10-денний збір команди, після чого буде 2-3 відпочинку дні, і другий збір ми плануємо виїхати тут поруч в Тростянець, де є дуже хороші умови для того, щоб проводити тренувальний збір, відновлювання, басейн, тренажерний зал, харчування. І так само третій збір плануємо вже знову ж таки провести його тут в Рівному, на місці. Тому плани є, рухаємося вперед і залишилось набратись терпіння і знову ж таки повернутися всі до роботи з хорошим настроєм і з новими силами.